Так, ціла епопея пов'язана з єврейським кагалом, так званим. <clears throat> Вперше це фото я побачив в Любомирі Бойцю в книжці. Ну, знову ж таки, підозрював, що це біля ТТБ, але нещодавно знову таку підозру, свій здогад про те, що це Гоголя 11. Що ви думаєте, чи дійсно <clears throat> це може бути вілла євреїв?
А ну ще раз вернись на кагал. 2, 2, 4 колони. Вертайся ще раз назад. 2, 2. Дуже похоже. Він був перебудований, цей будинок. Як я ще ходив до школи, то були колони в ньому. А то потім там якась організація була.
Угу.
Щось, мені здається, пов'язане з сільським господарством, щось в такому от плані. От. І його перебудували. Але мене смущає тільки оця велика стіна.
Стіна. Аналогічно, дуже.
Розумієш?
А чи пригадуєте будинок ззаді, який на фото?
Не пам'ятаю.
<clears throat> Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Дуже дивно.
Ззаді теж не пам'ятаю. По зовнішньому вигляду дуже схоже. Дуже схоже. Але таке відчуття, що це повинно була, передня частина повинна була виступати, якщо колони забудувалися, а задня частина повинна була вглиб бути. Тобто він, якщо перебудований, то перебудована передня капітальна стіна. Розумієш, то що теж викликає деяку підозру. Схожий будинок, дуже схожий, але
Але також виникає питання. <clears throat> На грома було ті колони чіпати після війни. Для чого?
хто його знає. Тут путі Господні, як і у Путіна, неісповідімі.
Точно.
Понимаєш? Ідіотизм радянської влади в якихось питаннях просто вражає.
Але знову ж таки, один будинок і така велика стіна.
І дивись, велика стіна, і дивись сходи до гори, а тут сходів не треба на тому новому нашому, бачиш?
Угу.
Сходів тут немає. А крилечко є, бачиш, тут є крилечко. Ну, сходи тут могли бути теж трошки вроді би. Потім, бач, посадили дерево.
Просто оця башта, так.
Ага, продовження того, що ми говорили, що кагал міг бути зруйнований після Першої світової, а потім от, то оце виходить.
Угу.
І цей міг бути зруйнований в Першу світову, розумієш?
Звичайно.
І потім його добудували, а звідси не грає тоді з кагалом.
Бібліотека якраз десь на початку століття, чи то в шостому, чи в якому, в Бойцу.
Розумієш?
Угу.
Тоді воно не грає з кагалом.
Так.
Вот в чому діло.
Мене просто наштовхує, бо я спочатку взагалі, ну, відкидав підозру, що це Тернопіль, що це помилка. Але коли дивлюся на оце фото, оце чудо, то в мене виникає, ну, дійсно підозра, що це.
Так, так. Автоматично, що то є Тернополь.
Тобто це 100% Шевченка 21, Міцкевич, все.
Тернопіль. 100% мови немає. Мови нема. І то бібліотека, теж мови немає.
Але я не можу просто зрозуміти логіки.
І бачиш, одноповерхове знову ж таки, і звідти сфотографовано видно, вон ще кусочок того будинку може видно, бачиш?
Точно, точно, от арку от видно. Такий, ну, як це сказати, трикутний такий піддашок.
Отож то ж кусочок того будинку і видно за.
Але просто не розумію логіки, чому не на фасад, не на вулицю дивиться оце такий РКР, чи як це сказати. Ну, якщо це такі, ну, такі сход, підходи.
Я не можу сказати. Так архітектору сходило. <laughs> Що ти тут скажеш?
Але дійсно дуже-дуже схоже.
Та то 100% воно. 100%.
Цікаво.
100% воно.
Тобто то з тієї сторони знято, а це знято з іншої.
Так, так. І той трикутничок, бач, верхній, то він там за ялинкою проявився.
Тобто бібліотека могла. А ну, глянемо з вами на секунду на оці ліпки. Просто щоб порівняти. Точно, мені здається, ви цілком праві. Ось, дивіться.
Та 100%.
Ліпки. І тут ліпки.
100%.
А верхній поверх виглядає як добудованим, бо просто він не схожий.
100%. Може бути, оце добудувалося.
То теж варіант, дійсно.
Понимаєш? Но ліпки похожі.
Просто таке враження, що над нижніми працювали більш дотошно, а верхні якось поспіхом, простіші і так.
Ага. Точно, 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 точно.
Так ніби другий поверх, ну, не
Так. Той, хто будував безпосередньо, він би повторив ці ліпки і наверху однозначно.
логічно.
А тут уже спрощений варіант зробили.
Ну і гарно, я б без вас би не впізнав ніколи.
Тут уже зробили спрощений варіант.
От дійсно, от ця допомогла, бо тут видно.
Башта допомогла.
Але яке призначення башти?
Но, між іншим, без нас, то не без мене.
Така велика.
То Андрій побачив.
Андрій?
Андрій каже, та такі ж самі узорчики, як на бібліотеці.
Точно.
То Андрій підсік.
Точно. Город Тарнополь, Восточная Галиция. Тоже з якогось журналу десь.
Що, Восточна Галіція?
Ага.
А, город Тернополь.
Якийсь журнал чи щось це було. І тут і знов дійсно підтверджується. Тобто, якщо це часи Першої світової війни журнал,
Значить, тут не кагал не вмів.
або існував, був знищено, перебудований ще аж в давні часи, тобто там ще може в 19 столітті.
Ну, чекай, а якого фіга їх знищити хороший будинок і побудувати новий? Понімаєш, то не так просто. Тоді гроші рахували.
Я згідний, але якщо це була будова міста, то їм було простіше, ніж приватному.
Ну, то місто повинно було у приватного викупити і побудувати собі суд.
Напевно, так.
Розумієш? Тоді так мало бути. Інакше там шляху не було. Вони повинні були в того доктора викупити його віллу, а тоді побудувати суд.
Напевно.